Доброго дня, шановні друзі, риболови. Хочемо показати, як користуватися карповим корабликом Фантом Модерн. Цей катер, в принципі, доволі зручний та простий в користуванні і якихось там особливих навичок не потребує. Що у нас іде в комплекті з корабликом? У нас іде пульт керування, у нас іде сам катер, у нас іде акумулятор до кораблика. Може бути штатний, може бути опціонально збільшеної ємності. В даному випадку він же стоїть під'єднаний в кораблику. Іде зарядний пристрій від мережі 220 вольт у нас в коробочці. І за потреби йде зарядний пристрій від прикурювача автомобіля. Що ми робимо з самого початку, коли отримуємо катер? Нам потрібно його включити, увімкнути та перевірити. Для цього нам потрібно вставити батарейки в пульт, 4 пальчикові батарейки типу АА. Вставити акумулятор у кораблик, він вже тут вставлений, застібнути його спеціальним ремінцем та приєднати роз'єм живлення. Ну, це якби з цим справитись без проблем, там нема чому помилитися. Окей. Далі. Нам потрібно включити пульт керування. Пульт керування у нас включається. В правому нижньому куточку є повзуночок. Його потрібно підняти доверху. Якщо у нас десь щось наклацано і ми піднімаємо пульт керування доверху, у нас б'є помилку. Пульт хоче, щоб ми всі тумблерочки, всі джойстики поставили в нульове положення. Для того, щоб коли ми включимо катер, він відразу не поїхав, не поплив, там не засвітився і так далі. Нульове положення — це у нас зверху є 4 тумблери, вони клікають. Всі на дві позиції, крім одного трьохпозиційного. Неважливо, всі 4 тумблери потрібно, щоб були підняті до самого верху. До самого-самого верху. Ось ті дві крутілочки кругленьких мають бути вліво до упора. А лівий джойстик, лівий ось цей, має бути опущений до самого низу. Правий джойстик завжди в нулі, бо він з пружинкою, він стає в свій нуль. І тоді включаємо пульт, він у нас включиться. Після цього ми можемо включати наш кораблик. В кораблику є кнопочка тумблер, яка вмикає наш катер. Вона знаходиться біля ручки. Ось тут. Вмикаємо і чекаємо, поки катер завантажиться. Мелодія програла. На пульту відобразилися відповідні дані. На пульту ми бачимо Це базова версія пульта без автопілоту. Що ми бачимо? TX – це заряд батарейок пульта. RX – це заряд акумулятора катера графічно. І знизу дублюється заряд акумулятора катера в циферках 6,94 вольти. Повний заряд кораблика 8,4 вольта приблизно. Мінімальний заряд 6,4 вольти. Для того, щоб включити підсвітку, особливо вночі, нам потрібно справа натиснути кнопочку ОК. Коротко. Включиться підсвітка. Після того, як ви включили пульт і включили катер, катер програв мелодію, нам потрібно перевірити його роботу. Пробуємо керувати. Значить, по керуванню. Правий джойстик. Правий джойстик. Я підійду знову ближче. Правий джойстик – це руль. Правий джойстик вперед – це газ. Правий джойстик назад, один відпустили. З другого разу включиться задній хід. Задній хід з другого разу, вперед з першого. Лівий джойстик. Примусовий газ. Виставили якийсь газ, і він собі на тій швидкості пливе. Якщо правий газ не фіксований, натискаємо пливе, відпустили, зупинився, то лівий фіксований. Так, далі. Лівий верхній тумблерочок, скид бункера в ручному режимі. Є. Бункер скинувся, світло поблимало. Сусідній тумблерочок – це просто нічний режим. Включаємо світло і виключаємо світло. Далі. У нас є правий джойстик, і під правим джойстиком в нас є сріблястий такий повзуночок вправо-вліво. Це коригування середнього положення руля. Якщо ми катера відправляємо просто рівно прямо, а він у нас пливе по водичці не прямо, а сильно десь вправо підрулює, то ми цей повзуночок в ліву сторону клікаємо. Раз 7-8 і ще раз попробували. Вже буде менше. І так, поки не виставимо прямий хід кораблика. Зверніть увагу, що коли ми коригуємо ось цю кнопочку, в нас знизу на пульту є така маленька крапочка. І коли ми її натискаємо, дивіться, йде зафарбовування. Або крапочка біжить, бачите, біжить друга крапочка. Так ось отут вона може бігати. Бо це ми коригуємо руль. Всі остальні є ще вертикальна така і крапочка, зліва вертикальна крапочка і справа горизонтальна крапочка. Вони мають бути по центру. Якщо ви помітили, що у вас десь по дві крапки, ось бачите тут, то верніть їх, будь ласка, на центр.
Далі ми перевірили газ, ми перевірили повороти руля, перевірили освітлення, перевірили скид. Все. Катер, в принципі, перевірений та готовий до експлуатації. Що нам потрібно буде далі? Нам далі потрібно буде зарядити наш кораблик. Для цього нам потрібно катер виключити. Ось цей тумблерочок на кораблику ми вимикаємо і вимикаємо наш пульт. Наступне відео буде по зарядці.